Переходимо до салону. Одразу покажу вам спальник. <laughs> Стьопа, ти що там, заснув? <laughs> Просипайся, в рейс треба їхати. Всіх вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. До нас заїжджає комерційна техніка Iveco Daily п'ятдесят C тридцять п'ять. дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, три нуль дизель, п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, автомат. І ціна на майданчику двадцять сім тисяч триста доларів. Автомобіль пригнаний з Польщі, весь в рідній фарбі, без підфарбувань, без підшпаклювань, весь в заводському покрасі. тридцять тисяч кілометрів тому у нас було замінено двигун на новий на офіційному дилерському сервісі Iveco. Тож давайте перейдемо до огляду. У нас на автомобілі є передні протитуманні фари, стоїть гума сто дев'яносто п'ять сімдесят п'ять ар шістнадцять Michelin, гума майже нова, подивіться на залишок. Автомобіль зі спальником, тож можна комфортно їздити в рейси, пересуватися, перевозити вантажі. Переходимо до салону, одразу покажу вам спальник. <laughs> Стьопа, ти що там, заснув? <laughs> Просипайся, в рейс треба їхати. У нас є такий спальник, дивіться, Стьопа. Стьопа, скільки ти? Метр вісімдесят три десь?
Да, вісімдесят три рівно.
вісімдесят три рівно, дивіться. Стьопа метр вісімдесят три поміщається без питань. Можна ще так сісти, розложити столик і потягнути, і потягнути <laughs> чарочку разом зі Стьопою. Хто хоче, приїжджайте. У нас ще зверху є такий відсік багажний, бачимо з сіточкою. Така підсвітка, тож тут доволі таки комфортно, здається, вроді місця небагато, але Стьопа Стьопич поміщається тут без проблем. У нас автомобіль на автоматичній коробці передач, що доволі таки класно, особливо для такої машини, коли ти їздиш на великій відстані, це дуже комфортно. Мультикермо, керування голосом, керування системою мультимедіа, керування викликами та керування бортовим комп'ютером в наявності. Є круїз-контроль, це ми бачимо. Така мультимедіа, звичайна, в нас тут є радіо, можемо підключити телефон. На автомобілі двохзонний клімат-контроль, кондиціонер. У нас на автомобілі є передні та задні протитуманні фари, відключення курсової стабілізації. По суті, все, що має бути для комфортної їзди, тут є. Є такі відсіки, бачите, для документів, там ще є відсік. По суті, є все. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, така ручка комфортна, щоб вилазити, так сказати, комфортний доступ, да, Стьоп? Чи назис? Переходимо далі, покажу вам саме основне, що тут має бути. А, ще у нас є регулювання по е, кілограмам. Ми регулюємо під себе сидіння для того, щоб у нас амортизація працювала і було комфортно їздити. Бачите, Стьопа сів і у нас е, сідушечка присіла, для того, щоб комфортно їздити. Стьопа дальнобой зі стажем просто, він скаже, що а машинка звучить. Слухай, як часики працює. Переходимо далі. У нас автомобіль на спарці, також шістнадцять колеса. Це вам показується, ви бачите, ресори. Все як має бути. Що у нас тут є?
Дуже великий відсік, багажний. Це машина грузова, це в ній саме головне. Дивіться, в комплекті віддаємо зимову гуму. Гума у нас, зараз вам скажу, яка. Бачимо, така в нас гума сто дев'яносто п'ять сімдесят п'ять ер шістнадцять, зимова в комплекті з автомобілем. Багато місця, тут стою в повний ріст. Люди, які займаються комерційною технікою і перевозками, саме розуміють, що ця машина себе представляє. Закриваємо у нас вантажний відсік, закрили. У нас ще є боковий доступ до вантажного відсіку в наявності. Рукомийник також в наявності і такий відсік під ваші особисті речі. Тож, друзі, ця машина у нас знаходиться на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Вона у нас тут знаходиться постійно, тому ви можете приїхати. Ми вам проведемо тест-драйв, покажемо її більш детально та розкажемо більше про неї. Ціна на неї двадцять сім тисяч триста доларів. Чекаємо на вас. З вами був майданчик AutoPOINT Київ. До зустрічі, друзі.